Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Pixus ARENA – це поєднання потужності, естетики та інновацій, яке виділяється серед конкурентів у своєму сегменті.
Pixus ARENA привертає увагу своїм витонченим і сучасним дизайном. Металевий корпус планшета – це більше, ніж просто стиль. Він створений для того, щоб витримувати незначні удари або падіння. 11-дюймовий дисплей займає більшу частину передньої панелі. Рамки навколо нього дуже маленькі. Дисплей Pixus ARENA – це головна перевага, яка заслуговує окремої уваги. Дисплей розміром 11 дюймів із роздільною здатністю 2К. У серці Pixus ARENA працює сучасний восьмиядерний процесор Unisoc Tiger T616. В PUBG Mobile ви отримуєте 42 кадри на секунду, що дуже навіть непогано. Mobile Legends Bang Bang 50 кадрів на секунду. Ну і звичайно, Call of Duty Mobile 37 кадрів на секунду на середніх налаштуваннях якості.
Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, пишете свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї моделі, і обов'язково натискайте на дзвоник.